Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Дивимось на один день, сьогодні на завтра. Ой, тут щось таке складне завершується. Воно у вас пов'язано, король Пентаклів, на дні колоди Ієрофант у нас ховається. Це людина з родини. Людина, ну, може бути вашим чоловіком, може бути навіть батьком, може бути сином, братом, тобто людина, яка для вас важлива. Якісь, знаєте, щось, що завершується правильно, отак хочеться сказати. Знаєте, коли не будь-як ситуація завершується, не аби-як, а по всіх правилах, ще й з допомогою чиєюсь, або він комусь допомагає. Тобто, ну, це день буде важливий як переходом від одного стану подій до іншого стану подій, але ж щось складне буде закрито. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись. Ну, бачите. Угу. А воно і непогано. Дивіться, там, де складно сприймалась якась ситуація у сфері кохання, вже буде посилено чи вами, чи вашою коханою людиною. І вже буде рух по ситуації. Взагалі, просто от як вихід з ситуації. Це, ну, просто от закрито, завершено, все. Тут більше ми не роздивляємо, не дивимось в цей бік, не взагалі. От просто навіть не згадуємо. От так воно буде. Бо маємо силу, маємо впевненість. От більш про це. Ну і інтимні моменти теж вони будуть, бо на це дуже так натякають карти. Але ж <laughs> це й без мене, ви знаєте. Далі. <clears throat> Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Так, дивіться, тут більш за все, от як треба буде обрати те, що ви робите, воно буде трошки, знаєте, як Важливо буде досягти гармонії. Важливо буде зосередитись, от не так, що вас з одного боку на інший штовхає, і ви і там хапаєтесь, і тут хапаєтесь. Врівноважте все, що ви робите в цей день. Бо сил насправді вам на все вистачить. Але ж, дивіться, ви так багато собі можете напланувати, так багато можете робити в цей день, що надвечір ви вже будете, ну, нервові дуже. І якщо дійсно от нема можливості, ну, якось, знаєте, взятись за меншу кількість справ, і треба все робити саме в цей день і все встигнути, то хай би ви ввечері зробили б собі відпочинок, ну от хоча б, знаєте, щоб, прийдячи додому, щоб весь цей свій, ну, всю напругу не скидати на своїх рідних, близьких. Просто от візьміть собі, ну, там, скажімо, півгодинки побути наодинці, щоб ви трошки скинули з себе оцю напругу. Або дозвольте собі зробити, ну, наприклад, там душ, візьміть сіль, натріться тією сіллю і скажіть, щоб забрала з вас всю напругу, бо тут багато вам чого, ну, наберете на себе зайвого. Якщо ви працюєте з людьми, то взагалі гарно було б вам взяти таке правило з сіллю чиститись після того, як приходите додому, бо тут чистки вам просто показані. От знаєте, як завершується тиждень і зробили б чистку. Бо ми ж всі знаємо, що треба там, наприклад, кожного ранку і кожного вечора перед сном почистити зуби. Ну, це для нас таке правило, що ми навіть його не обговорюємо, ми просто то робимо і не замислюючись вже. Бо так нас навчили в дитинстві ще. Але ж енергетичні чистки, їх теж треба робити. І вони, повірте, вони не менш обов'язкові, ніж почистити зуби, прийняти душ, там, ну, от таке все. І приходячи додому, ви можете то робити або кожного дня, або на раз на тиждень. По лікоть намазали собі руки сіллю і прохолодною водою змили, І просто от як змиваєте, просите сіль, щоб вона забрала всю брудноту, все, що там на вас наговорили, надивились поганим поглядом. Ну, просто от все таке, знаєте, від чого хотілося би позбавитись. Просто промовляєте, хай сіль то забирає, хай вода то уносить, і все, ви вже чисті. Це найпростіша чистка, але ж вона від заздрощів, від таких якихось, знаєте, злих слів людських, злих поглядів, вона дуже гарно відчищає. Ну, оце таке по роботі. Далі дивимось, що важливо прийняти. Бо, знаєте, як по роботі, але ж це теж робота робити собі чистки. Тож воно дійсно і вийшло нам, <laughs> щоб промовила. Так, що вам важливо прийняти в цей день? Суперечку приймайте, як є, бо це невідворотнє дещо для вас. Це заради очищення вашого простору, заради того, щоб люди знали вашу думку, ваше ставлення і вашу наполегливість в деяких питаннях. Королева мечів, або це ваша буде карта на цей день, ви в таких енергіях будете, або це суперечка буде з такою жінкою. І знаєте, це як повне обнулення ситуації. Ну, наприклад, дещо порушена ваша якась там, ну, ваш простір, і людина буде просто от таким своїм вчинком, як нагадувати, це мій простір, не чіпайте мене, не заходьте сюди, не нав'язуйте своє. Ну і просто це, знаєте, як важливо, щоб вас почули. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Чого краще б за все відмовитись? Угу. Дивіться, від стану нічого, ну, від стану бездіяльності, отак. Коли ви не реагуєте на щось, і ситуація буде тоді ускладнюватись ще більше і більше. А потім все ж таки вам прийдеться от промовляти щось, вам прийдеться от ситуацію якось змінювати, але це вже буде затягнута позиція. Тож це може бути як провокація для когось з вас, це може бути пропозиція для когось з вас. От не допускайте бездіяльності.
Своєї або чиєїсь, коли хтось, наприклад, у вас з кимсь іде розмова, і людина ну, як відмовляється діяти в ситуації. От тут все ж таки треба домовитись до певних якихось кроків. Чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам не оминути в цей день. Угу. Король мечів у нас тут виходить. Для когось гармонійних стосунків з інтимним завершенням. Почули це. Для когось все ж таки, ну, це не для всіх, звісно ж, для когось врівноваження ситуації, це може бути, знаєте, такі якісь активні дії такого чоловіка в ваш бік, наполегливість над чимсь. Знаєте, коли людина натискає, бажаючи отримати своє. Але ж ви зумієте цю ситуацію залагодити, зможете її якось врівноважити і, ну так, заспокоїти людину, щоб тут не дуже там на вас ричав. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Угу. Так, ну не дуже там виходьте з себе, будьте впевнені в собі. І знаєте, людина дуже впевнена в собі, вона не буде дуже кричати, дуже голосно кричати. Вона все, що має сказати, скаже і спокійним голосом, але ж таким тоном залізним, що будь-яку ситуацію зупинить. Це може бути у вас ситуація по роботі. Може бути, знаєте, коли хтось наважиться <laughs> на вас трошки там нападати, а ви, ну, бачите, навіть захисниця прибігла. А ви зможете ситуацію якось там по-своєму влаштувати. Тож, для всіх, для вас бажаю таких подій, в яких ви будете тримати верх і в яких ви будете коригувати, як воно і що повинно далі відбуватись. Будьте магом в своїх діях, майстром інакше, в своїх діях, і майте всі інструменти для того. І бережіть себе, і будьте в безпеці в будь-якій ситуації. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.